Так, привіт, мої ангелочки, з вами я Pacha. І от там я так. Та не стріляти, дід. Я от так подумав, що ми от там пограємо у Гренні три. От, тобто ви побачите, як я проходжу, ну, через ворота. Ми виберемося через ворота. Ну, якщо там я не вспію, то я зроблю другу частину. Другу частину про Гренні. Та, та блін. Перестань же стріляти. Все, починаємо. Ставте лайк та підписуйтесь. Все, погнали. Підписуйтесь, будь ласка. Та, побіг через ворота. Починається. Все. І дивимося ще трейлер. Дивимося. Як там ігрок війшов. Дім цей. Цей дім. Так, дивимося. От камери якісь. <clears throat> Якісь камери. І опа! Бачите, двері ж з- що зачинилися. Як що странно. Так, що там ігрок далі робить? А просто дивиться. О. Там наліво, направо дивиться. Опа! А оце ще гірше. А це ще гірше. Мост піднявся. Та машина та ж сама, та ж сама з першої частини Грені. Першої частини Грені. <clears throat> Опа! А от дід. А от дід. Грені. Опа! І опа, опа, і, і він нас вбив. Все. Все. І, і поніс нас у. Там, у реш... Там, у решотку. Так. Чуть громче включу, щоб ви чули ще краще. Так. Відчиняємо. Допомоги це якісь штучки. Тільки я не знаю, що це. Так, от. Зараз, от, дивіться. Де? Ну я ось читами, но я буду грати як чесно. Як чесно. Просто як чесно. Ну, буду- як чесно просто буду грати. Е, відстати від мене вже. Дід тупий. Старикан наглий. Старикан наглий.
Все. <clears throat> Та, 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 та. Та відстань від мене, старикан. Відстань просто від мене і все. Дурачок. Та. Нема там діда. А, все, нема. Так, ідемо обережненько. Ідемо. Ага. Ага, ага. Все. Біжимо. Так. Все, все, вали звідси, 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 старикан. Та блін. Так. Все. Ми на вулиці тепер. Так, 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 так. Що тут? У нас на машині є такого. Ага, нічого нема. Нічого нема, друзяшки. Нічого нема, як завжди. А тут що?
Щось там.
Та. Нічого нема. Та нічого нема, ну блін. Як мені це достало. Та відстань! Від мене бабка стара. Нахла. Ти ж нахла, як дід. Просто відстаньте від мене, старикани. Так? Давай. О! О! Відстаньте від мене. Стариканчики. Та ё-моё. Я не спів відкрити. Не спів відкрити цю двер. Відкрити не спію, ну ё-моё. Ну що це таке? Давай. Чорт, він нас не бачив. Хоч би він нас не побачив. Давай швидесенько відкривайте двері. Давай. <coughs> Ха.
<clears throat> Так, тут що? Ага. Це не потрібно. Так, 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 так. Так, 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 ангелочки. Все. Що тут у нас ще є такого цікавого? Ага, мені це не потрібно. Мені це не потрібно. Я вибираю через ворота, а не через метро. Не через метро я вибираю. О, кокос. Кокос, кокос. Так. А? Так, ага, мені це не потрібно. Хоч би бабка сюди не прийшла. Ні, да, ні. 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 Бабка стара. Так, друзі, друзі. Ангелочки. Що тут? Що тут є? Нічого нема. Нічого нема, все як завжди, нічого нема, нічого нема, нічого нема. Нічого нема. Должно хоч щось бути. Та ну блін. Тупа гра. О! Дід. Давай, пока. Bye-bye. Bye-bye, юсінгюс. А, ну це от на англійській мові пока, побачимося на, на наступному році. Це у школі так говорять. Мене та англічанка теж так говорить. Та де, з- де бабка? <clears throat> Ну, у мене англічанка, кстати, на уроці англійського теж так говорить. Давай, так, good, давай, goodbye, you singers. Бабка стара. А ні, не you singers. Я ж не у школі. Я не у школі. Так. М-м-м. Підемо до кам... ками. О. Наверх. Наверх давай підемо. <clears throat> Ха.
Ну, кашель мене чуть поменше, кстати. А, точно, там дуже не потрібно мені ж це. Правда? Потрібно мені це. Не потрібно, о. Ах, ё-моё. Що це зі мною? А, ну зі мною все, по... все нормально. Так. Нема нічого. Нічого нема, ну тоді. м, Пішли на кухню. Тоді на кухню давай пішли. О! Спички. Спички. Так, що тут? Е? Та йома, ну може бу хоч щось бути, може. Ну може. Ні, нічого не може бути. Та, та бути такого не може. Що предметів бути не должно. А, ну точно, так же є. Все. Зараз підемо сюди. Туди дойдемо. Ну, короче. Так, ангелочки. Давай, бац, тебе нафіг, хагас. О! Мені це потрібно. А все, друзі. Я не спів погоду, закінчимо відосик. Дякую за перегляд, всім ставте лайки, підписуйтесь, пока, побачимося ми у другої частини, кстати, другої частини. Все, пока, дякую за перегляд, все, пока.